Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня тема – Медіавіконце. Читаю, слухаю, бачу. Джерела інформації. Продзвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі учні просто молодці. Пригадайте, коли ви виходите на вулицю, що ви могли спостерігати? Про що могли дізнатися? За висотою сонця, наприклад, на небі, ви дізналися про пору доби. За кольором листочків на деревах – про пори року. За станом неба визначили погоду. Вдома, проходячи повз кухню, за запахом визначили, що буде на обід. Звідусіль ми отримаємо якісь повідомлення або інформацію. Що ж таке інформація, як ви думаєте? Інформація – це відомості, знання про навколишній світ, які ми здобуваємо з різних джерел. Встановіть відповідність, поєднайте зображення органів чуття з інформацією, що ми сприймаємо ними. Давайте перевіримо. Колір іграшки ми сприймаємо органом зору. Тепло долоньки сприймаємо органом дотику. Голос соловейка органом слуху. Запах конвалії органом нюху. І смак лимона органом смаку. Молодці! Пограємо в гру «Інформація навкруги». Назвіть предмет чи явище, з якого можна считати інформацію цим органом. Отже, перед вами орган нюху. Назвіть, які можуть предмети считатися цим органом. Ну, наприклад, це може бути запах квітів, так? Ми почуємо запах парфумів, наприклад, запах їжі, чи тепле, чи холодне. Також запах диму ми можемо почути та багато іншого. Наступне у нас орган слуху. Які предмети чи явища можна считати за допомогою цього органа? Ну, наприклад, ми чуємо комара звук, чуємо звук літака, що він летить, чуємо будильник і чуємо музику та багато іншого. Наступний орган смаку.
За допомогою цього органа ми з вами що можемо? Наприклад, дізнатися, який на смак у нас продукт. Кислий, або солодкий, або це солоний, або гарячий, і в той же час він гіркий, та багато іншого. І наступний орган – це орган зору. Так, що ми можемо считати, які предмети та явища? Так, наприклад, ми що бачимо? Світлофор, щоб перейти дорогу. Ми в книжці бачимо малюнки, бачимо букви, щоб читати. Ми також бачимо, які явища, як сонце. Ми бачимо вдалечінь, в бінокль можемо подивитися. Тобто за допомогою цього органа ми спостерігаємо все навколишнє. І останній орган – це дотику. Що ми можемо за допомогою нього дізнаватись? Можемо дізнаватися, який предмет холодний, гарячий, теплий, або, може, м'який, або, може, гострий та багато іншого. Трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Розгляньте малюнок, що на ньому зображено. Де зібралися діти? Правильно, діти зібралися, мабуть, в школі на ранкове коло. Пригадайте, навіщо ми збиралися в ранкове коло? Правильно, діти, щоб поділитися різною інформацією. А звідки до нас ще приходить інформація? Давайте поглянемо. Наприклад, вам розповідає тато або мама. Ще ви читаєте книжку або журнал. Також ви дивитесь телевізор. Знаходите інформацію в інтернеті. На вашій вулиці є багато реклами, це теж інформація. Також ви запитуєте у вчительки. Усе, що існує навколо нас, несе певну інформацію. Але людині тільки цієї інформації замало, тому вона створює її ще й сама. Для того, щоб передавати і поширювати цю інформацію, потрібні різноманітні засоби. Їх називають медіа. Що ж це таке? Медіа – це засоби, які зберігають і поширюють різну інформацію. Прочитайте слова і скажіть, за допомогою яких двох слів вони утворені. Перше слово – медіапродукт. Він утворений зі слів медіа плюс продукт. Медіапродукт – це результат діяльності, продукт, отриманий у результаті діяльності з медіазасобами. Наступне слово – медіаграмотність. Він складається зі слів медіа плюс грамотність. Медіаграмотність – це сукупність знань, умінь і навичок, що дають змогу людині аналізувати і критично оцінювати створювані повідомлення. Останнє слово – медіавіконце. Воно складається зі слів медіа плюс віконце. У підручнику наш сьогоднішній урок називається «Медіавіконце». Як ви гадаєте, чому?
Тому що, працюючи на цих уроках, ми ніби у віконечко зазирнемо у світ медіа, будемо вчитися аналізувати, критично осмислювати інформацію, використовувати її, створювати власні медіапродукти. Давайте створимо свою павутинку медіа. Назвіть засоби, які зберігають і поширюють інформацію. Ну, наприклад, це книжка. Перш за все, вона допомагає нам зберігати і поширює для нас інформацію. Ще що може бути? Правильно, діти, це може бути журнал, оголошення, телевізор, комп'ютер, смартфон. Молодчинки! Оберіть для себе сигнал світлофора. Зелений, якщо вам усе вдалося і все вийшло. Жовтий, якщо постали якісь питання. І червоний, якщо вам було важко або незрозуміло. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!